Кіровоградці проти наркоманії та алкоголізму. Майже сотня авто, мото та велогонщиків долучилися до акції «Україна без наркотиків». В Кіровограді її вже вдруге влаштовує всеукраїнський рух, що бореться з наркоманією. З таким закликом побували в Чернігові, Києві, Житомирі та Черкасах. Як все було, бачила Марія Староста.
Спочатку алкоголь та сигарети, далі марихуана, гашиш, уколи. Щодня хочеться збільшити дозу, грошей не вистачає, починаються крадіжки, міліція. Так виглядає життя наркоманів. 32-річний Дмитро про це знає не з чуток.
Сначала я курил травку, там легкие наркотики какие-то, еще там начиная с 11, ну, там, со школы, потом институт был, и в институте я тоже употреблял разные таблетки, психотропные вещества, ну и потом это все переросло в употребление более тяжелых наркотиков. И когда я уже начал колоться, и постепенно я скатывался ко дну. Я себя не помню трезвым. И сейчас, последние вот 3 года я, ну, трезвый, это совсем другая жизнь.
Зараз Дмитро має дружину та сина, не курить і не вживає спиртного. Допомагає іншим боротися з наркоманією.
80% участников нашей сегодняшней акции – это бывшие зависимые. Значит, часть из них сейчас играет в футбол, тем самым пропагандируя здоровый образ жизни. Часть принимает участие в автомотопробеге. То есть они хотят показать всему обществу, что наркомания и зависимость – это не приговор.
До такої акції приєдналися майже сотня людей. Це автогонщики, байкери та велосипедисти.
Як кожен хоче, щоб був порядок в його домі, так і ми хочемо, щоб було краще жити на нашій землі, на українській. Тому якби ми всіляко намагаємось те, що нам під силам, підтримувати здорові, правильні і які мають перспективу акції в нашому суспільстві.
Під прапорами «Україна без наркотиків» учасники акції проїхались від Лісопаркової до Дендропарку. По даному маршруту заплановано 7 зупинок. Це найбільш людні місця. Одне з таких – площа Героїв Майдану. Перехожі таку акцію вітають.
Наркотики разрушают жизнь наших детей, в особенности подростков. И это очень нужная и очень хорошая акция. У меня есть тоже сын, поэтому я только за, чтобы не употребляла молодежь вот такую гадость.
Містянам роздають листівки, розповідають, як розпізнати наркозалежного та як вберегти дітей від наркотиків.
Пустота – это оно может быть там результатом разочарований или каких-то жизненных проблем, которые приводят к тому, что человеку хочется залить это все, заполнить, чтобы эта горечь ушла. Но она уходит буквально на какую-то минутку, но потом она приносит еще большие проблемы.
Тим, кому потрібна допомога, підтримують морально прямо на вулиці.
Во имя Иисуса Христа. Я слава. Вся слава.
Щоб повністю позбутись залежності від наркотиків, треба щонайменше рік реабілітації. Дмитро впевнений, це можливо.
Выход есть. Главное – желание. Первый шаг – это осознать проблему и прийти. И когда у человека есть желание, и он понимает, что у него есть проблема, это первый шаг к выходу.
Учасники руху готові допомагати всім нарко- та алкозалежним. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.